Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Наступила весна, прогрілася земля. У людей у цю пору дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи вспахують землю. Коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота. І в саду люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах-шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж вспахуючи, перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк, а у теплі травневі дні висаджують розсаду капусти, перцю. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами. Дякую за увагу.